Говоримо про Херсонщину. Вже з'явилися кадри у мережі, як над відділком поліції місцевим піднімають прапор України. Більше про це розпитаємо в Ігоря Клименка, голови Національної поліції України. Він долучається до марафону «Єдині новини». Добрий день, пане Ігоре.
Доброго дня.
Вітаємо вас. Розкажіть нам останні деталі цієї спецоперації. Цікаво все, що відомо на цю мить.
Ну, на цю мить ми розуміємо, що зв'язку сталого немає з підрозділом Національної поліції, але сьогоднішнього дня контингент в п'ятсот чоловік розпочав е, працювати на е, території, деокупованої території Херсонської області. Відповідно, контингент ми е, будемо збільшувати за два-три дні до двох тисяч працівників поліції. Е, все буде залежати від е, тих звільнених територій, які будуть, і нових населених пунктів, які будуть у нас е, деокуповуватись. На сьогоднішній день поліцейську присутність ми поновили в п'ятдесяти семи населених пунктах, в яких проживає близько одинадцяти тисяч наших громадян. В той же час хочу сказати, що більшість підрозділів поліції знищені ворожими військами, тому ми робимо все для того, щоб поліція могла розміститися і виконувати в повному обсязі свої функції.
А що ви знаєте про настрої місцевих? Ми бачимо, що вони дуже, дуже відкрито так зустрічають і, і поліцію, і також наших військових. Вам, можливо, вже передавали про настрої, які там панують зараз, навіть у тих звільнених населених пунктах, якщо ми навіть не говоримо про Херсон, про які ви тільки що зазначили.
І от що відчули поліцейські, коли заходили в Херсон, от оцю привітність мешканців місцевих?
Ну, по-перше, поліцейські, які проходили до цього службу в Херсонській області і з часу окупації були виведені з цієї території, вони весь цей час і ці місяці намагалися попасти саме додому, тому що наші поліцейські ГУНП в Херсонській області, звичайно, там залишили свої домівки. Половина поліцейських ці домівки, звичайно, вже втратила на сьогоднішній день, але вони хотіли помститись ворогу і зараз роблять все, щоб на найближчий час правоохоронна складова була поновлена на цій території. Наші поліцейські вже на сьогоднішній, на даний момент зафіксували і задокументували чотириста воєнних злочинів, і ми продовжуємо ці злочини фіксувати. Створені, велика кількість створена слідчо-оперативних груп, які дуже ефективно і професійно будуть виконувати ці завдання. Плюс до цього ми додаємо контингент Національної поліції з інших регіонів нашої держави. Це і слідчі, і криміналісти, і оперуповноважені, і кінологи, і вибухотехніки. Це ті люди, які пройшли і Київську область, і всі інші території нашої держави, які знаходились під тимчасовою окупацією і знають, як робити свою справу. І хочу сказати, да,
А, пане... Так, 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 продовжуйте.
Я хочу сказати, що першими за військовими заходили наші підрозділи, поліцейські підрозділи спеціального призначення і вибухотехніки. На даний момент ми вже оглянули двісті десять гектар території, деокупованої території Херсонської області, і вже на даний момент поліцейськими вибухотехніками вилучено тисячу сімсот предметів, снарядів, які могли, звичайно, принести шкоду нашим громадянам.
Пане Ігоре, а от було багато розмов про те, що російські військові перевдягаються в цивільне. Чи ловили вже російських військових, переодягнених в цивільне, поліція?
Я думаю, що такі випадки, звичайно, що будуть, але на даний момент, ще раз хочу сказати, не сталий зв'язок з деокупованими територіями, тому ми приймаємо е, інформацію, звичайно, дозовано.
А за вашим розрахунком, скільки потрібно часу для того, щоб зробити всі, ну, якщо можна так сказати, фільтраційні, фільтраційні засоби?
Зачистку міста, можна сказати, зачистку міста.
Стабілізаційні заходи, які проводить Національна поліція разом з іншими правоохоронними структурами, е, я думаю, що вона розтягнеться як мінімум на кілька тижнів. Це буде залежати від кількості громадян, які залишались на деокупованих територіях, і масиву тієї інформації, яку ми будемо отримати з різних джерел.
А як ви вважаєте, скільки сил потрібно задіяти, щоб розмінувати місто? Тому що ми знаємо, що окупанти залишили після це себе і е, заміновані каналізації, і теплові станції. Ну, все, де можливо було, тільки все замінували.
Це робота не одного місяця, я можу досконало вам сказати. І вибухотехніки Національної поліції, і служби з надзвичайних ситуацій. Будемо працювати, звичайно, практично цілодобово. В першу чергу будемо розміновувати дороги, під'їзні шляхи, ну і, звичайно, об'єкти критичної інфраструктури та будівлі. Питання місяців, я думаю, що а в полях і в таких віддалених районах, можливо, навіть роки знадобляться для того, щоб все розмінувати.
А в тих міст...
Тому що,
Так, так.
тому що те, що залишили окупанти, як говорять наші спеціалісти і діляться своїм досвідом, що е, з деякими е, такими предметами е, або мінами, які ставлять окупанти, і таким чином е, спосіб е, цих установки цих мін ми е, зіткнулися вперше. Тому дуже багато таких капканів, ловушок, які були е, підготовлені нашим ворогом. Ми дуже обережно будемо з цим обходити і, звичайно, тільки після цього зможемо дозволити нашим людям заїхати на, до місця їх проживання.
А от про ці незвичні способи мінування, до яких вдаються росіяни, це ви на прикладі оцих п'ятдесяти населених пунктів, про які ви говорили, звільнені на Херсонщині, там побачили ці випадки?
Ні, ці випадки ми побачили на Харківщині. І сьогодні двоє дітей, ви знаєте, підірвалося, два маленькі хлопчики, і на території Донецької області. Тобто ті міни, які нові на озброєнні Збройних сил Російської Федерації, з якими перше ми зіткнулися саме в Харківській області. Я думаю, що ми зараз зіткнемося і тут на, на Херсонщині. В той же час я можу сказати, що дуже багато фугасів, дуже багато розтяжок і дуже багато інших мін, в тому числі протитанкових, яким тим чи іншим чином можуть зашкодити нашим громадянам.
Пане Ігоре, коли ви плануєте поїхати особисто у відділок поліції в Херсон?
Я планую туди вже виїжджати.
О.
Просто зараз?
Поки працюють наші підрозділи, зараз ніч пускається, я думаю, що до найближчі два дні.
От будемо з вами на зв'язку. А скажіть, дайте пораду тим, хто зараз не в Херсоні. Зараз всі херсонці, які виїхали з міста, в них так переживають ейфорію. Що їм робити? Їм ще можна повертатися вже, чи потрібно почекати? І які поради для тих, хто зараз в самому Херсоні, для цивільних в першу чергу?
Ну, по-перше, нашим громадянам треба готуватися до того, що вони зможуть в найближчий час повернутися до своїх домівок. Але я думаю, що тільки після того це буде, як Національна поліція і органи військової влади зможуть гарантувати безпеку. Я маю на увазі в першу чергу мінну безпеку і соціальну безпеку, тому що на вулиці вже достатньо прохолодно, після того, як буде інфраструктура більш-менш полагоджена. Тому можу сказати за національну поліцію. Національна поліція максимально короткі терміни буде все робити, щоб поновити правопорядок на цих територіях.